Тенісний прогноз W T A тисячник в Пекіні. Друзі, вмощуйтесь зручненько, не забувайте підписуватись на наш канал. Заряджаємо лайки, вподобайки, пишемо змістовні коментарі, тому що я е, вперше буду дещо зараз робити у плані прогнозу. І дуже рідко, ви знаєте, я е, звертаюсь до прогнозування парного тенісу. В тому числі і у дівчат, у жінок. Але я вирішив трошки вивчати і парний теніс, тому що це також цікаво, і я бачу по коментарях, і вам це цікаво, і тому що наші дівчата мають непогані успіхи, і є непогані виконавиці наші і в парному розряді у жінок. Тому один із перших матчів, який став відомий нам на одну восьму вже в Пекіні, в парному розряді, <clears throat> це матч Людмили Кіченок і Елен Перес з Австралії. Ну, Людмила Кіченок, зрозуміло, представляє нашу неньку Україну. Вони будуть грати проти Крістіан Фернандес. А, вони переграли Крістіан Фернандес і будуть грати проти другої пари сіяної Паоліні Еррані. Але, враховуючи той факт, що перша сіяна пара вибула вже, це Домбровський Роутліф. Вибила, так. Тому по праву можна рахувати Еррані Паоліні першою парою на цьому турнірі. Ну, не знаю. Уже Людмила Кіченок не так давно в рамках Кубка Білі Джин Кінг фінальної частини зустрічалася з цією парою, але тоді з Людмилою грала Марта Костюк. І, на жаль, наші дівчата програли, і завдяки цій перемозі Італія вийшла в фінал і переграла Сполучені Штати, жіночу збірну. І вдруге поспіль італійки стали чемпіонками. Я вважаю, що це завдяки тому, що в вирішальному третьому матчі, у парному матчі Паоліні Еррані переграла Кіченок Костюк. Да. А до цього матчу був там рахунок один один нічийним. Марта виграла, а Еліна, на жаль, програла.
Е, тому, друзі, матч, кажу відразу, буде дуже важким. Паоліні ЕРРАНІ дуже зіграні і грають уже декілька років разом. Дуже-дуже поважають, знають одна одну. Так, вони поважають і своїх суперників, але коли виходять на корт, вони просто їх перемагають. <clears throat> Враховуючи той факт, що якщо так навіть уявити, так, що Кіченок ПЕРЕС перемагає у Паоліні ЕРРАНІ, я дивився по сітці, надалі у нас тільки буде одна більш-менш така потужна пара. Це Остапенко, якщо я не помиляюсь, Альона Остапенко грає <clears throat> з тайванькою Се. Така, таке коротке прізвище. Се. Остапенко Се. Це ще потужна пара. І якщо я не помиляюсь, більше таких, ну прям такі, щоби дуже-дуже приголомшив. Ну, хіба що Кудерметова Мертенс іще. Третя були сіяні вони. Так, якщо на них потрапимо, це буде проблемка. Ну от, Кудерметова Мертенс і Се Остапенко. Так ось, друзі, мотивація просто зашкалює. Знаєте, я не знаю, як ви, я вирішив взяти перемогу. Кіченок ПЕРЕС. Майже трійка, там два дев'яносто вісім, кажись. Перемога Кіченок ПЕРЕС. два дев'яносто вісім. Трішки не хватило до трійки. А також я хочу взяти, тому що я знаю, матч буде дуже важким. І я впевнений, що тут буде три сети. Ось я і хочу взяти. Там є дуже чудова така пропозиція по лінії Б К. Кількість, точна кількість сетів. Там можна вибрати два, можна вибрати три. Так ось три сети, там зашкалює два тридцять п'ять, по-моєму. Чи два тридцять два. Ну, два і три як мінімум. Тільки на що я просто дуже поспішаю, друзі, треба тікати вже на роботу. Е, тому завтра, двадцять восьмого, ні, навіть це вже буде рано вранці, двадцять дев'ятого, кажись. Одним словом, одна восьма КІЧЕНОК ПЕРЕС проти ЕРРАНІ ПАОЛІНІ. Я беру перемогу КІЧЕНОК ПЕРЕС. два дев'яносто дев'ять уже навіть дивлюсь. Піднявся коефіцієнт. І точний, точна кількість сетів три указую. Там два і три коефіцієнт. Ось такі два моїх прогнози. Е, два рази я зарядив на парний теніс, друзі. Я вперше ставлю на е, КІЧЕНОК ПЕРЕС. Я вперше прогнозую на цю пару. І всі ви знаєте, я дуже-дуже рідко, кажись, два-три рази всього за всю кар'єру блогерства тут на YouTube каналі MASTER CLASS я прогнозував парні жіночі тенісні матчі. Не більше, ніж три рази, це точно. Тому, друзі, підтримайте, будь ласка. Я зрозумію по вашим лайкам, коментарям і по вашим переглядам, я зрозумію, чи потрібен нам прогноз на парний теніс. Дякую за увагу. Не забувайте підписуватись на наш канал, лайки, коменти, репости, наші найкращі друзі. Мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. До зустрічі всім, удачі, успіхів, всім па-па.